Впродовж доби шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу та по двох зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по двох пунктах управління, двох районах зосередження особового складу, двох складах боєприпасів та трьох артилерійських засобах рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Севастополі (Ак'яр) пролунали вибухи. Також повідомляють про звуки пострілів з автоматичної зброї. Агресія проти України шкідлива для флоту рашистів. За даними з відкритих джерел, від початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну, близько тридцять три відсотки бойових кораблів Чорноморського флоту Р Ф було виведено з ладу Збройними силами України. Неспокійно на території рашистського рейху. У Москвабаді горів торговий центр. Непізнані безпілотники атакували ГАУ Белгород, пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. В ГАУ Курськ рашистський військовик розстріляв з автомата свого поплічника. Світ виступає проти рашистської агресії. Адміністрація відеохостингу YouTube заблокувала понад сорок регіональних каналів рашистської державної телевізійної та радіомовної компанії.
Postscriptum.
Група хакерів зламала поштові сервери іранської компанії, на яких знаходився масив даних про виробництво ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість» для рашистської терористичної недодержави.